Привіт всім, з вами Shpak Gamer. Сьогодні поговоримо про ще одну цікаву стратегію, одну з, як кажуть, серій ігор команди Corner, це Red Alert два. Само собою був популярний і перший, але перший там графіка була вже зовсім, як то кажуть, квадратна. А наступні частини, там Red Alert три, Red Alert Юрій, вони вже були зовсім не то і не набув тої чинності, там був повний, як то кажуть, дисбаланс. Тоді як другий був, напевно, свій час в двохтисячних роках саме популярний, і вимоги до комп'ютера тут теж дуже-дуже низькі, потягне на любому, як то кажуть, одноядерному компі. Разом з тим ігра цікава і, як то кажуть, можна сказати, по-своєму оригінальна. Отже, зіграю для прикладу сраження, так, щоб показати. Тут, в принципі, в ігрі ділиться пост, час, як розказується про час пост холодної війни, тобто коли Америка з Росією би почала воювати би в паралельній реальності. І тому, в принципі, є дві основні раси. Це росіяни і американці. Просто далі діляться на союзники. Там Америка, Корея, Франція, Германія, Великобританія по одну сторону, а Лівія, Ірак, Куба, Росія по другу. Ну, ми візьмемо такого середнього врага, візьмемо, допустимо, приклад, одну з таких цікавих націй Францію з Америкою. Виберемо зразу так. Тут є суперзброя, хай буде, ящики, бистра ігра. Запускаємо. Отже, що собою ігра уявляє? Є основна база, де строїться, ой, швидкість. Капець зашвидка. Нам, я думаю, хватить. Основна база, де строїться, перше, ресурс — це енергія. Енергія добувається від електростанцій. Другий ресурс — це золото, от зверху, гроші. Воно добувається двох шляхів, або от такі от діаманти, або от золото. Все. В принципі, інших ресурсів в ігрі нема. Економічно вона є нескладна, вона більше розрахована на баталії. Обов'язково пограйте компанію, якщо будете, тому що компанія досить така непогана про альтернативну реальність. Е, так, ми, грубо кажучи, розвідуємо територію. Продивляємось, що є до чого. От. Ми построїли цех, який добуває ресурси. Очистительний завод. От він збирає ці ресурси і перетворює їх на гроші. Так, строїмо казарму. Строїмо казарму. Далі розвідуємо карту. Дуже невдобно без, грати без карти, але карта буде тільки коли ми построїмо такий командний центр. А в росіян то радар, але суть та сама. В принципі, нації є більш-менш збалансовані, більш-менш похожі.
По крайній мірі для новачків, бо для професіоналів, само собою, що все є дуже по-різному. Воїни в Америці вміють отак розкладатись. Так, у нас построїлась В В С і появляється карта. Строїмо ще енергію, бо енергія, як бачите, треба весь час. Так, тут ми построїмо таку пушку, бо вона саме є удобна. Так, нам вже видно карту, і це добре. Можна роздивитися. Так, дякую. Строїмо завод. Ну, можна літачки встроїти і робити бомбардування. Як бачите, ігра є досить, як кажуть, проста. Ресурсів, енергія і золото, а серед е, здані є будинки, захисні споруди, піхота і техніка. Все. Нічого, як то кажуть, надскладного. Так, ну я думаю, нам поки що літака одного хватить заради експерименту. От ми літаком можемо посилати і руйнувати, наприклад, будинки. Так, тут є така штука, що піхота вміє в будинки цілі отак ховатися і окопуватися. Так, ми тут зараз построїмо пушку захисну. От в Франції є унікальна споруда, така велика пушка. Вона дуже має великий радіус і дуже добре, як то кажуть, для захисту. Так, строїмо далі. Пару ще робочих станцій построїмо, щоб добували швидше рудокопів. Так, карту ми більш-менш вже відкрили. Так, протиповітряну построїмо ще пушку, а то вдруг нападуть. Так, так, де там наш рудокоп? Ну, хочу наголосити, що такі діаманти з повної фури діамантів більше ресурсів падає, ніж золото. Але зато от такі от штуки вони весь час золото нове підкидують. Ми зараз подивимося. О, на нас напали. Ай-яй-яй, які нехороші. Проти нас теж вийшли американці, ну, це вже така випадковість. Ми карту розвідали, в принципі. Що у нас тут є далі? От гроші добуваються. Так, построїли інститут. Дуже важливо у американців доходити до очисного заводу, бо він дає кращий приріст ресурсів від добування рудокопів. Так, хто у нас тут? Хтось нападають, танки. Нічого, у нас є пушка, вона моментально розбереться. Ну, вона є досить тут читерна для захисту.
Бачите, воно ще раз вистрілить, то й ми літаком поможемо.
Юнит потерян.
Так, ну, тут хтось грає суперзброєю, хтось без. Якщо суперзброя, то в американців це е, управління погодою.
Строительство завершено. Строит.
От таке. А у росіян то ядерна боєголовка.
Добывающий комбайн под атакой.
Вона, як то кажуть, теж по-своєму б'є велику площадь і дає високого результату. Так, що це у нас є? Добуваємо ресурси. Так, вже буде.
На нашу базу совершено нападение.
Щось нас дуже сильно б'ють.
Строит. Ремонтируется. Ждет.
Ой-ой-ой. Щось я з захистом трошки перегнув. Може, встигну?
Прервано. Ремонтируется.
О, встигли відбити. Ну, супер. Так, ну що, в кожної нації є унікальні там воїни, протиповітряні, танки-невидимки, призма це у американців, в совєтів є інші, як то кажуть, плюхи. Так, ми тут зараз стараємось бігом перейти на наступний, наступну епоху.
Недостаточно средств.
Щоб швидше.
Строительство завершено.
Є. Побудували. Так, у американців є класна така штука, як шпіони.
Треть.
О! Шпіони нам дадуть, як то кажуть, такий нюанс, можна красти гроші і ресурси.
Ждет. Прервано. Юнит готов.
Так, добуваємо ресурси. Думаю, построїти ще один переробний завод, бо не хватає нам.
Строит. Строит.
Супутник потрібен для відкриття карти. Так, ну, тут противника ми вибрали нескладного, тому, в принципі, проблем не, не повинно бути скласти.
Ремонтируется. Юнит готов.
О, підняли ящик, ящики дають всякі бонуси, їх треба піднімати. Але теж одні грають з ящиками, другі не грають. О, наш шпіон. Ми шпіоном шифруємось під чужого воїна і попробуємо вкрасти ресурс.
Юнит готов.
О, він перетворюється обичним солдатом.
Строительство завершено. Строительство завершено.
Так. Що У нас є? Ну, давайте погоду.
Строит. Строит. Ждет.
Так, собаки, собаки це не добре. Собаки не вичисляють шпіонів і вбивають їх, тому це дуже недобре. Що нам в ящику попадеться? Е, лікування, то не то.
Строительство завершено. Строит. Строит.
Коротше, щоб ми то прискорити трошки гру, побудуємо трошки вже військ.
Установлена новая точка сбора.
Угу.
В здании побывали наши люди. Украдены деньги. Строительство завершено. В здании побывали наши люди.
Мало ми вкрали, в них майже нічого не було.
Украдены деньги.
Погано.
Тренинг. Юнит готов.
Погано. Так.
Строит.
Можна побудувати док і ще строїти кораблі. Кораблі теж багато чого дають. Ну, якщо це є море. В нашому варіанті тут є вода, значить є смисл строїти.
Юнит готов.
Построїлись перше.
Юнит готов.
Так.
Строительство завершено. Строит. Новые опции строительства. Недостаточно средств.
Такі авіаносці вони є самі круті для атаки.
Строит.
Так, що наші робочі? Щось вони так довго добувають ресурси. Я би сказав, занадто довго. <clears throat> Треба подобувати трошки технологій. Так, ну у нас є призми, можна, як то кажуть, попробувати напасти. Фільтр не складний.
Строительство завершено.
Так, такий ремонтний док построїмо, тут можна ремонтувати техніку.
Новые опции строительства.
Все, як бачите, буквально пару е- будинків і все, і база достроєна, немає нічого складного.
Юнит готов.
Так, строїмо цей управитель погодою, він ж так довго строїться, нам ресурсів весь час не вистачає. Так, іде наш шпіон. Наш шпіон іде, іде. Може нам вийде попасти. Ой-ой-ой, зараз.
В здании побывали наши люди.
Ех, нічого не вкрали.
Крадены деньги.
Слабенько. Тільки даром перевели.
Юнит готов.
О.
На нашу базу совершено нападение.
От, тут таких повітряних допомагають протиповітряне П В О або дуже хороші отакі переїзна техніка.
Строит. Установлена новая точка сбора.
Так, ну, наші війська б'ються, комп'ютер, як завжди, нічого не робить. Так, покажемо авіаносця в силах.
Внимание! Обнаружена хроносфера.
Бачите, будинки дуже швидко руйнуються такими лазерними установками.
Юнит готов. Юнит повышен.
Є.
Недостаточно средств.
Так, що там наші ресурси? Там, я так бачу, зараз двома воїнами виграємо всю ігру, тому що комп'ютер дуже примітивно грає.
Юнит готов.
Нема нічого складного. Дуже класні такі авіаносці для нападу.
Юнит повышен.
Вони от висилають такі маленькі кораблики і вони, кажуть, все руйнують.
Юнит повышен. Юнит готов. Юнит потерян. Юнит готов.
Так. Ми тут потихеньку, так кажуть, всіх руйнуємо. От побудувалися ще авіаносця.
Строительство завершено.
О, ми построїли наш управитель погодою. Тепер через теоретично, через деякий час, через десять хвилин ми зможемо запустити шторм. Ну, він нам, в принципі, не пригодиться, бо комп'ютер грає дуже погано, і ми і так виіграємо і без того. В принципі.
Юнит повышен.
Так, треба руйнувати.
Юнит готов. Строит.
Не знаю. Ігра проста,
Юнит потерян.
як то кажуть, будинків небагато. Особливого такого теж нічого нема, але вона чимось своєю простотою бере, вона не складна.
Юнит потерян.
Для, для ті, тих, хто любить, як то кажуть,
Строительство завершено.
не заморочуватись з економікою і не паритись постройками, вона ідеально підходить.
Юнит потерян.
Так, ну тут от, стріляють по нашим літакам, як то кажуть.
Строит.
Бідно. Тому зараз ми руйнувати все інше.
Юнит готов.
Так, протиповітряний корабль.
Строит.
Строїмо ще трошки призм.
Строит. На нашу базу совершено нападение. Ремонтируется. Строительство завершено.
Ну, в принципі, ігру ви всю так побачили.
Готов.
Ми тут вибрали середнього противника. Він дуже-дуже примітивно грає, як бачите, і виграти немає ніякої, як то кажуть, складності. Звичайно, якщо будете брати складного противника або будете рубатись по сіті, то жива людина дасть більшу конкуренцію, більші можливості.
Повышен. Строит. Юнит готов.
Але разом з тим це все не відміняє простоту, якість і цікавість цієї прекрасної гри. Я думаю, що ми зараз це вже все будемо все руйнувати, бо хватить тягнути резину.
Недостаточно средств. Юнит повышен.
Нам хватить вже. Так, те.
Строительство завершено.
Що у нас тут ще є?
Юнит готов.
Так, попробуємо все доруйнувати.
Юнит потерян.
Так, що у нас тут ще є такого крутого?
Юнит повышен. Строит.
Призма.
Юнит повышен.
В Німеччини тут такий унікальний є юніт, як от такий танк. В принципі, почекаємо вже призму з погодою, щоб показати, що таке погода,
Юнит готов.
що воно дає. Це ще дві, дві хвилини.
Добывающий комбайн под атакой.
Дві хвилини буквально. Так, є наші. Ну, що ми призму ми зможемо зруйнувати один танк?
Юнит готов. Юнит потерян.
Хе, не змогли. Так, тридцять три секунди і буде готовий наш, так кажуть, правитель погоди. Зараз, що це у нас? шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Грозовой шторм готов.
О, що дає? Ми кидаємо точку, де хочемо направ.
Выберите цель. Внимание! Создан грозовой шторм.
О, комп'ютер здався, не витримав важкої долі.
Вы победили!
На цьому все. Як то кажуть, якщо зацікавило, грайте. Red Alert реально старенька, добра гра. Удачі!